Ого, як дід старається. Для кого ж це ти, діду, так стараєшся?
Для себе любимого.
Ой, Боже, який <laughs> Да, нашого.
Баба живе больна, то я.
Ох і дід.
Ну як, больна.
Сам ти больний. Не кажи так, що я больна.
Ну, ну приболівша чи як.
Нє, не треба так казати.
А що?
Я буду казати, що ти больний.
Ти вже здорова, да? А,
Так, дід, ти такий кусок ухватив.
тю, ну що, дід?
Ну, то точно не для больної людини.
А я що, больний чи що тут, по-твоєму? Трошки приболівший.
Конечно. Да, тоже приболівший.
Да. Ну,
Ну, а що ж ти таке вхватив так? І мені не дає.
паштет. Я його робив, тобі нельзя.
Чого це мені нічого нельзя, а дідові все можна. Йому завжди.
Тобі тільки юшечка. Все.
Ні, як тобі хай буде юшечка із чогось.
Ти бач, ще й впирається. Не хоче. Так, а що її по кусочку, а цілу гризти так.
Та дід, не мілочися, не мілочися.
Геш? То й я ж так думаю.
Бо як останеться, то я візьму та вкраду в тебе.
Так.
Як я не витерплю, то я вкраду.
А, ну як ти не вірите.
Ох, диви, яке ж воно, мабуть, смачне.
То це ж бик, це як його?
Не знаю.
Баликова.
А, дід купляв як для себе, да.
Так що хороша. То да.
І оце знає, що мені ж не можна. І оце і, спі, і, спі, і спеціально ж бере, поки я.
Ти сама сказала, щоб я за твоє здоров'я з'їв ковбаси.
Надо тоді їсти, як я сплю.
Да?
А я ще ж не сплю, я все бачу.
То ти, то да, ти ж лежала там на кроваті, то.
То я ж не спала. Добре, що світло в нас сьогодні є.
Ага. Та не, я думаю, поки той ти заснеш, то я хоч перекусю трохи.
Та ти не дождався, щоб я й заснула, да.
Та да, це ж довго ждать.
Ага, я й сама довго жду, поки засну. Щось сон мій такий був чарівний, волшебний сон, а це щось нарушився.
Отож. О.
Ну нічого, ми і справимося.
Ну, всім привіт.
Да.
Сьогодні півдня робив оцей паштет.
А чого тобі його так захотілося?
О, аж ну тут попала свіженька печінка куряча.
Десь ходив, дід ходив, купував котам, а потім дивиться, я ж його не заставляла купляти.
То я взяв, думаю, що його не взяти і робити бутерброди. Ну да. Та да, ще тебе.
А він побачив, печінка десь продається. І приніс, і каже, буду робити паштет. А як же ж його робити, діду? А не знаю, каже, ти скажеш. О,
Ну, класно.
да, вгадали. Я й сама не знала, як його робити, ну діда навчила.
Тут, да, цибулька, морковка, Перчик,
Ну, та сіль.
масло, сметана.
Ой, Боже.
О, бабо, об'їдення, ти такого не їла.
Я такого зроду не їла.
А-а.
Як дід приготовив,
О, аби хоч жоги не було.
вони при так багато, то вхватив такий шматок, думає, що я ж і так преш, думає, щас видере.
Ага.
Ага, дивися.
Та з колбасою.
У мене ж дієта, а дієта, то воно ж дієта, понімаєш, їсти хоче все одно.
Воно чайок, воно бублички.
Да, спасибо, діду, що ти такий хороший.
Ну, а що? Да.
Да.
Яєчко я ще можеш випити.
Ага, да, щас розігналася.
Не будеш?
А, давай, дід, давай.
Не.
Ти ж за моє здоров'я їси.
Ну да.
Ну, молодець, дід. Бо я ще на двір не виходжу, не хочу, там так холодно.
Ти ж просила, я да.
А кухня в мене на дворі.
Не виходь, ти хоч от кашлю дійде.
Дід не пускає мене на двір.
Ну.
Каже, ходи в хаті, тут тепліше. Ну, та я й рада старатися. А що ж іще робити?
І там ще сніг розтає.
Там ще снігу намело вище криші.
Гляди, впадеш, та що я буду?
Ой Боже, та я ж не п'яна, щоб падать. Дід хоче, щоб я ще й впала. Чи не хочеш?
Але ж баба свою цю систему поняла хитро і мудро.
Да.
І от до діда туди, сюди, туди, сюди.
Ну, дід, раз скажеш, то раз скажеш дідові, він не запоминає.
Цілий день. А що ж можна,
Другий скажеш раз, він теж промахнувся. Разів три-чотири скажеш, тоді, може, дід щось.
як усе надо, а вона. То да, надо по очереді все казати, тоді я тут.
Та я ж все по очереді, я, я ж тебе не грузю.
А так, поки одне зробив, за друге забув, що надо.
Боже, який же ти заклопотаний дід.
О.
Такий бідний, нещасний, а праздники на носі. Ну, в нас в цьому році, мабуть, з праздниками ми пролітаємо. У нас сьогодні праздник. Дід ковбаси вхватив кусок та й наїсться, все скаже: "Ой, мені погано".
Що, ну, да. Може.
Ти ж май совість, теж ж так потроху їсти.
Ну я трошки, я не буду багато.
Нельзя вже таким людям пристаркуватим багато,
Кого? Ковбаси?
та всього багато, та ще й жирного, та ще й на ніч.
А хіба печінка жирна, вона ж така вкусна.
Да, там масла багато, сметани багато, там, звісно, що все жирне.
Ага.
А ковбаса то вообще красота.
Ну, а в рот тане.
Аж у роті тане, да. Оце, каже, я організував собі вечерю. Таку, як я сам пожелав і побажав, і всім бажаю.
Ну, да. Да.
Здоровим людям.
Бо жити здорово здоровим людям.
Да.
Да, якщо людина здорова, то й жити здорово.
Ну да, конечно.
О, тоді життя кажеться раєм. І ніхто не замислюється, що може все внезапно закінчитися.
Ну да. Конечно. А баба в мене на смаколиках отаких сидить.
А дід мені хоч смаколики купляє.
І головне ж не хвастається.
А з чим тут хвастаться?
А ну це як шоколадка, ти казала, то.
Я думала раніше. Та да, та слухай же, ну ті запечені яблука, що ми робимо з тобою, набагато добріші.
Ох і добрі, да, я й пробував.
І слухай, я оцим діткам, я їм тепер не завидую.
Ага.
Яку їм каку приходиться їсти, та ще й запихають, та ще й кажуть: їж, їж, їж.
Ага. Ну,
Боже, воно смачного там мало, звісно. Ну, може, воно корисне. Ну, щоб ще й смачне було, то так, на любителя. Так що не кожна дитина ще й схоче його їсти.
ну, то понятно.
Так як оце я зразу їла, а це щось воно мені вже
Вже все.
щось <laughs> воно мені.
Ага.
Ой, ті тут ці смаколики, що то воно не то. Ну, треба доїсти.
Ну, пишеш без ГМО.
Та без цукру пишеться тут. БГМО тут не, БГМО не пишеться тут.
Як це не пише? Десь я читав десь.
А я пишу, читаю без цукру. Але ж таке, що ну, як нема нічого, то можна посмакувати.
Конечно.
Ну, як є запечені яблука, та ще й такі добрі.
А де воно? Воно там є, поки принесу.
Да, на сьогодні мені вже хватить, то вже в мене на завтра вони.
А.
Бо вже пізня година, це в таку годину може тільки дід так сидіть і ремигати на всі зуби свої.
У 8, у 10 можу, коли захочу.
Да, якщо світ є. Але й входить і без світу, щось навпомацки шукає.
Ще ж булочка ось є, така добренька.
Ой, Боже, ще ж і булочка в діда є. Ох, що
Тільки на компоту нагріти вместо чаю. Він з малиною.
там малиновий компот.
Я його зараз закип'ятю, наверное, налью всю. І поп'ю такий, як чай, типа.
Угу.
Кину лимонки трохи.
Ні, компот густий, налєш і кип'яченої води добавиш, і такий, як чай буде.
А нагріюсь, ні?
Не треба, воно нагріється, буде хороше.
Чого? А що?
Бо нема в чому гріть.
Ну, котой.
Ні, то для чаю. Так не проскочить дід.
Ах!
По-моєму, вже тут я керую на цій кухні.
Мам.
А в тебе отам на вулиці в діда там оного кухня є. Там усі продукти лежать, не залежачи від холодильника. Не треба зараз ні холодильника, ні світла, всі продукти лежать тижнями і не псуються, правильно?
Да.
Ото кухня.
Бо на цей холодильник, оце, що він у хаті, там половина холодильника, половина морозилки, да.
Морозилка.
Тобто за тієї половини морозилки й холодильник, але ж він нагрівається, так що ми туди нічого не кладемо. А воно на дворі все зараз. Такий холодильник на всю зиму хватить користуватися.
Ну там стільки м'яса, що це.
Та хай буде. Зима впереді, а дід полюбляє поїсти в мене. Я ж теж не забуваю.
То твоє.
Ні, я таке жирне не їм.
А що ти скажеш, що воно жирне?
А качатина, качки жирні.
Яка кацятина?
Ну, стільки м'яса в морозилки, ти кажеш.
На кухні в мене курячу що.
А, та на кухні да. На кухні то ми розберемося бистро, дід, не переживай.
Та ти воно щось довго там дзябаєш, дзябаєш.
Та я ж не можу їсти кілограмами.
О!
Дід хоче, щоб я так їла, як він оце. Таке гарне дід зробив.
Знаєш прикуску: в здоровому тілі здоровий дух.
А ну ще ложкою тако погладь, я подивлюся, яке.
Та що ж ті глади, де?
Отако погладь.
Розове яке гарне таке. Бачиш? Що ж гладь, гладь, не гладь.
Да.
Ну її бистренько на з'їсти, не.
Чого?
Не пропаде?
У холоді можеш 3 дні їсти, 4.
Да? Ага.
Воно ж холодне. І нічого з ним не станеться так само, як і з тобою.
Та ти що? Ой, ні.
Так, куди? Хоч заховати вже?
Ну да, я вже все хорош. Захочу пізніше з'їм ще. І дід поганя, баба подивиться,
Ну так, пооблизується.
пооблизується, то буде діда облизувати. Ха-ха-ха.
А за це зато я знаю, що дід їсть за моє здоров'я.
Та да.
Так ще й гарно їсть, таким апетитом. Дай Боже кожному такого апетиту.
Та ти що, дивись, бабу слина капає. Ти.
Так давай підтягуйся. Отак. О, чай з лимоном.
А.
З маліни та ще й з лимоном. О, оце воно, каже дід.
Трохи прохладненький.
Нічого.
Не вгадав я. Ох, а булочка.
Ох і булочка ж. З твоїм дідом.
Хтось такі роги її накрутив. Ну, зато повідлом так тонесенько намазали. Ох, і...
Щоб не обляпався дід, бо те ж кофту чисту надів сьогодні.
Ну, навірно, да.
Сьогодні ми якось успіли, що сьогодні вода у нас і світло, і ми вспіли в душі помитися, наконець-то.
О,
А то води немає, то світла немає.
утовпились, та нічого, то баня.
А та так гарно повезло нам прямо, прямо гарно так.
Та да, а ще ж Бабу в порядок привів.
Ну да.
Прическу зробив їй, покрасив, вона така довольна.
Да, та, конечно, дід. Ох, і довольна, я ще й не бачила, яка я.
Е.
Я днем подивлюся ще на себе, якщо я себе впізнаю ще.
А.
Бо дід як поработає, то ще й гляди не впізнаю.
Мгм.
Подумаю, що це якась чужа баба.
Мгм.
Ах, дід.
Подумай, подумай.
Такий дід довольний, що він мені чимось може допомогти.
Буде.
<laughs> А да, що ні? А то все сама та сама, та.
Да, а ти мені не хочеш допомогти нічим.
Ні, скільки я можу тобі вже допомагати?
М?
Хай я ще до літа дотягну, а там будемо щось допомагати.
Як? А, літо літом.
Хорошо, що зараз зима.
Будеш спати, як ведмідь отай. Це та хіба тільки спина заболить, усе заболить.
Так, дід, не плямкай лишнього.
Шевелиться надо, понятно?
Їж, їж там і шевелися усім, чим можеш. Бо на дворі там ще, бачу, робота,
Да, я запомнив ці слова.
робота не прекращається.
Я буду шевелить.
Не прекращається робота.
Ага.
То сніг откидай.
М.
То... Що, не откидать не треба?
Він уже розтає, нема там що кидати.
От горе. Ну нічого.
Тільки ж там 5 сантиметрів даже нема.
Ну нічого, діду.
Що ж його там кидати?
Все ще попереду. Давай собі будеш плямкать і всім на добраніч, доброго вечора, бо не сильно ти так розслабляйся, да, бо щас і разі немає, і темно стане, і діда немає.
Да. Тихої ночі, я що? Ну і спать ляжем. Ляжем спать.
Отож, отож, так що не розслабляйся, не забувайся, що це ми під таким різком зараз, що тільки блики нема, потухло.
По норах. А вони можуть і до 12 не виключати, а виключать у 12.
Блик погасло. Да-да-да, можуть.
Після.
Так, ну ладно, всім на добраніч. З кожним днем все краще і краще, веселіше і веселіше.
Да. Кому, бабі?
Ми йдемо до Різдва.
Ага.
Буде свято. Хоч якесь, ну буде. Правильно, дід?
Ну да, а як же. А там
Всім з доброго, всім здоров'я. На добраніч.
на здоров'я.